За обкладинкою. Шкільна література. Глибше, ніж у підручнику.
Вітання! Сьогодні ми поринемо у поезію Лесі Українки, а саме у вірш «Співець», написаний, уявіть собі, ще у 1889 році. Один вірш, так, але там цілий світ. Спробуємо сьогодні розібратися, які ж там образи, які почуття закладені. Ну от, почнемо з весни, правда? Вона там просто неймовірна. Пишно займались багряні зорі, любо лилися лісні голосни.
Яскраво так?
О, так. Абсолютно. Початок вірша – це просто концентрат життя, радості. Леся Українка тут, знаєте, майстриня деталей. От зверніть увагу. Є і троянда розкішна, що палає так гордо. І, звісно, центральна фігура – Соловейко. Але він не просто пташка, він співець чарівливий. Його спів, ну, як там сказано, садки розвивав. Це ж майже ідеальна картина, така гармонія.
Ідилія, так. Але, як часто буває, ця гармонія, вона не вічна. Вже пролетів весняний той час. І як ця зміна показана? Бо це ж не просто про погоду, правда? Тут щось глибше відчувається. Безперечно, приходить осінь холодна, осінь вільготна. І це, власне, не тільки про календар. Це стан світу, може, навіть стан душі. Ну от подивіться на деталі. Нічка осіння, така година сумна, світло місяця холодне, якесь байдуже. І замість того співу пташок, що ми чуємо? Тільки пугача віщого крик у діброві німій. Атмосфера зовсім інша, тиша, таке запустіння. І от ключове питання, таке просте і водночас болісне. Де ж Соловейко? Нема.
І відповідь на це «нема» веде нас до самої суті. Так, Соловейко полетів у вирій. А вирій – це ж не просто теплі краї.
А вже ж не просто. Вирій у міфології – це такий собі рай для птахів, край вічної весни, вічного натхнення. Леся Українка його так і описує. Там вічно красує рожа чудесна, віє теплий вітрець. І політ солов'я туди – це, по суті, метафора. Метафора втечі митця від такої, знаєте, суворої реальності, втечі в ідеальний світ мистецтва, де немає проблем, немає осені.
Тобто він обирає собі вічне літо для творчості.
Саме так.
Здавалося б, ну, а що тут такого? Митець шукає найкращих умов. Це ж ніби природно. Але чи є в цьому якась проблема згідно з віршем? Чи є ціна такої втечі?
От, ось тут і є вся напруга.
Бо поема дуже чітко показує цю ціну. Так, Соловейко знайшов свій ідеал. Але що він залишив позаду? Пустку, смуток. Глухо і смутно кругом на просторі, пише Леся Українка, і далі майже прямий докір, ніби до того гаю, що його покинули. Кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе і край рідний.
Тобто це сприймається не просто як відсутність красивої пісні, а як, залишення, майже зрада.
Саме так, як залишення рідної землі в скрутний час. Навіть природа, подивіться, сумує. Вітер зітха, мов дріада, сумує. Дріада – це ж дух лісу. Тобто сама душа природи тужить за тим співцем, що обрав легший шлях, втік у свій вирій.
І от на тлі цієї тиші, цього смутку, цієї покинутості з'являється інший голос. Голос ліричної героїні. Вона не просто спостерігає, вона сама починає говорити про свої прагнення. «Чом я не маю огнистого слова? Палкого? Чому?» Це цікавий перехід.
Дуже важливий перехід. І це її прагнення огнистого слова – це ж не просто бажання творити щось гарне, як соловейко. Це жага такої сили слова, яке могло б вплинути на реальність. Слова, яке, як вона каже, могло б зламати зиму, розумієте? Розтопити цей холод, повернути весну життя рідному краю. Тут мистецтво – це вже не втеча і не прикраса, це інструмент. Інструмент боротьби, відродження.
Ага. І тут ми підходимо до, мабуть, головного протиставлення у вірші. Бо героїня не просто мріє про таке слово, вона робить вибір. І цей вибір, він же абсолютно протилежний солов'їному.
Абсолютно. Її слова далі звучать як присяга, ну, просто як маніфест. Та хоч би й крила мені солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя. Це надзвичайно потужна декларація, вірність, відповідальність. Вона свідомо обирає залишитися, ділити долю своєї землі, якою б осінньою важкою вона не була. Це зовсім інша концепція митця. Не той, хто шукає ідеальних умов десь там, у вирію, а той, хто тут, вкорінений у реальність, і чия пісня народжується саме з цієї реальності, з її болю і надії.
Отже, виходить, що це не просто вірш про природу чи пташок, це глибокі роздуми про те, якою має бути роль митця, його вибір. З одного боку спокуса втекти, знайти ідеальний світ для творчості, подалі від проблем, а з іншого – служіння, залишатися зі своїм, намагатися щось змінити своїм талантом.
Черпає справжню силу. В тому безхмарному вирію, де все ідеально для пісні. Чи, може, ця сила народжується саме тут, із цього глибокого, іноді дуже болісного зв'язку зі своєю землею, з її осінню? Що важливіше, так би мовити, для мистецтва – ідеальні умови чи ось цей зв'язок із реальністю, якою б вона не була? Ну, це питання, яке Леся Українка залишає нам для роздумів.